У понеділок, 9 жовтня, Кагарлицькій міській раді проводилися виконком міської ради, оперативний штаб та нарада за участі тих, хто подаватиме тепло в новому опалювальному сезоні, і тих, хто його споживатиме. Ключовими питаннями на них були початок нового опалювального сезону, робота укриттів, пунктів незламності та інше. У цій передачі подані сюжети, де ми говоритимемо окремо по названих темах. На виконкомі міської ради прийнято рішення про початок чергового опалювального сезону, який має стартувати 15 жовтня для всіх категорій споживачів, що розташовані на території Кагарлицької міської територіальної громади. Виконком ухвалив рішення щодо надання дозволів на тимчасовий виїзд неповнолітніх за межі України та на видалення 9 сухих дерев вздовж дороги Кагарлик-Слобода. Перед початком засідання перед присутніми виступили представники другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації і соціальної підтримки, висвітливши важливі питання щодо мобілізації і приписки до призовників 2007 року народження. На оперативному штабі 9 жовтня також йшлось про початок опалювального сезону, про укриття, пункти незламності та інше. Очільник громади Олександр Панюта інформував, якої шкоди завдали недавні поривчасті вітри населенню Кагарлицької громади.
Субота, неділя, маса дзвінків, маса людей залишилось без світла. Це ще раз говорить про те, що необхідно терміново всім у себе присадибно, по населених пунктах, де старости, ваша зона відповідальності, де по місту заступники, давайте ми все-таки, де є ще можливість втручатись і де несуть дерева загрозу лініям, може ще дещо ми встигнемо щось поправити. Ще нічого критичного не було, але маса людей було без світла.
На штабі медики доповіли про свою роботу. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила, що з 130 ліжок на стаціонарі зайняті 126 хворими. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра розповіла, яка у них ситуація із захворюваністю.
У нас по ГРВІ в цьому тижні звернулося 73 чоловіка, 20 – це дітей, 12 пневмоній, двоє з них дітей. Так у нас ріст є, є ріст.
Ріст є він, як тебе? Є, так.
Потихеньку, да, піднімається трошки ріст. От, ковід ми сіємо, у нас тести є, але на цій неділі позитивних не було.
Ковіда не було, не було.
Не було, так.
В засіданні віднині буде брати участь поліцейський офіцер громади Віктор Дяченко. Олександр Панюта рекомендував його брати на виїзди комісій, коли йтиметься про вирішення проблемних питань. До речі, про нову проблему для нашої громади. Недавно надходило кілька анонімних дзвінків, повідомлень про замінування одного із ліцеїв ЦНАПу. Ось що з цього приводу сказав Олександр Панюта.
Ми зобов'язані реагувати згідно отого регламенту дій, який є у вас, у кожного. Він повинен бути наказами затверджений. Якщо є повідомлення, ми повинні виводити людей, дітей, всіх із приміщення, телефонувати на 102 і телефонувати на 101 до надзвичайників для того, щоб вони виїжджали, проводили обстеження, давали дозвіл або ж повертатись, або ж не повертатись.
Після штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Кожен із них по черзі розповідав про ситуацію в їхніх громадах, звертав увагу на ті питання, які потребують найбільшої уваги на даний період. 9 жовтня було проведено засідання штабу з підготовки до опалювального сезону. Крім завершення планових заходів з підготовки об'єктів, обговорено питання щодо укріплення та захисту потужних генераторів, розташованих на відкритих майданчиках, важливих об'єктів критичної інфраструктури, зокрема станцій очищення води, газорозподільних пунктів і тому подібне. Наголошено на забезпеченні альтернативним електропостачанням котелень. Завершенні процедур укладання договорів, підписання актів готовності із залученням представників Держпраці та Держенергонагляду. Ось що сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на цьому зібранні.
Прийнято рішення про початок опалювального сезону з 15 жовтня. А якщо буде потреба керівників установ освітянських або медичних, то по зверненням. В принципі, ми знаємо, що є постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої 3 дні цілодобова середня температура нижче 8 градусів, тоді розпочинаємо опалювальний сезон. Це для всіх. Але медичні установи і заклади освітянські в разі є санітарні норми нижче 16 градусів, ми повинні розпочати або вжити заходів, щоб підняти температурний режим.
8 жовтня відзначається День юриста. Саме цього дня в 1016 році князь Ярослав Мудрий видав перший збірник законів Київської Русі. Про це згадав у своєму виступі заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов на урочистому заході, який проходив у приміщенні районного суду. Іван Сімцов вручив подяки Кагарлицької міської територіальної громади секретарям судового засідання Олені Вареник та Наталії Марчук. Привітав своїх колег голова Кагарлицького районного суду Олександр Закаблук. Олександр Закаблук привітав і адвокатів, які співпрацюють із судом. Цього ж дня подякою Кагарлицької міської територіальної громади була нагороджена головний юрист Кагарлицького бюро правової допомоги Людмила Хамка.